Дочекалися ви нарешті. Детоксикація. Детоксикація. Також олія. Детоксикація, ви вже самі здогадуєтесь, це відновлення клітин печінки, очищення печінки і всього організму від шлаків, токсинів, отрут, продуктів розпаду, мертвих клітин, ну і так далі, і так далі. Рекомендується практично при, при всіх препаратах. Бо коли йде, ну, реакція сильна, то печінка не встигає виводити, ну, треба допомогти печінці і відновити ті клітини, які вбиті нашою їжею і водою. Ну і плюс всякими токсичними речовинами і тому подібне. Дорослим одна чайна ложечка, тут чайна ложечка. Ну, також два рази на день.